Інститути Академії медичної науки, розташовані у Львові, приєднати до Львівського національного медичного університету. Як ви на то дивитесь?
Ми теж, ми тільки за, але в нас є одна біда. В нас колись в дев'яностих роках Академія медичних наук зробила подарунок держава, причому ніхто не може пояснити логіку цього подарунка. У нас Академія медичних наук – це самоврядна організація з особливими умовами. І тут ні я, ні міністр, на жаль, цього вирішити не можемо, але ми тільки за. Ми взагалі вважаємо, що всі наукові інститути мають бути в межах університетських клінік, як це в цивілізованому світі.
Давайте розпочнемо процес знову з міста Львова. Це цікаво.
Ми тільки за. Місто Львів, да, але от я там побачив структуру ваших наглядових рад, я не знаю. Там нема депутатів.
Я домалюю, фломастером домалюю.
Це до пана Ореста. Добре, якщо ми вже говоримо про депутатів, про зміни, резонансна була заява напередодні заступника міністра освіти, який говор-, говорив про скорочення медичних вишів, наводячи приклад, що, мовляв, на всю Європу спеціалізованих вишів чотири, а на всю Україну п'ятнадцять.
А, ну дивіться, мені, а, це до Віктора Кириловича, вибачте.
Та до вас, до всіх, тому що я розумію, якби доведеться коментувати рано чи
А, дивіться, ну я би хотів нагадати, що в нас медичні університети – це все ж таки підпорядкування Міністерства охорони здоров'я. Я думаю, що тільки міністр охорони здоров'я разом зі своєю командою має вирішувати необхідність кількості. Перше, друге, коли Міністерство освіти розмовляє про освіту, воно каже про загальну вищу освіту. Коли ми кажемо про медичну вищу освіту, це трошки інше. Тут ми не загальні навики даємо, ми даємо в першу чергу людям і освіту, і професійні навики. І, бо, ну, давайте так, без всяких там неповаг, але, наприклад, університет, ну, давайте там, культури. Ну, які там навики можна, да, там нема, нема там ху-, театрів, нема там кінозйомок, да, це все інше. Ну, хвилинку, зараз я, до речі, не про Київський університет. Я про Львівський. Але в медицині це університетська клініка, це навики, це відповідність людини, яка отримує медичну освіту, вона потім має її ще захистити не тільки е, кроком, да, це іспитом, вона має це захистити своїми руками, показати, що вона вміє. Де ще в якій освіті. Тому я вважаю, що повноваження е, визначення кількості університетів – це всі, все ж таки повноваження Міністерства охорони здоров'я, і ми комітетом це будемо принципово підтримувати. Якщо міністр скаже, що треба залишити один Буковинський університет, то значить буде один Буковинський. Це міністр вирішує.